Повернення в Бердянськ зараз — це одночасно і мрія, і страх. Я ні про що в житті так не мрію, як повернутися додому. І я страшно боюсь, що це вже не мій дім, і я не відчую, що я вдома, що це мій дім, що це моє місто, що це мої люди. Але, знаєш, я за те, що ніколи не кажи ніколи. Хто знає, як воно буде. Дай Бог, аби його звільнили. І в нас була змога поїхати туди взагалі, подивитись, щось відчути. Тому я ж кажу, не знаю, не можу зарікатись, не можу говорити, що 100% я лишусь в Бердянську. Навіть попри те, що я за те, що я хочу жити тільки вдома і щось робити тільки для дому. Але я не можу сказати, що я би 100% повернулася в Бердянськ. Тому що Бердянськ зараз і той Бердянськ, який ми пам'ятаємо 3 роки назад, це ж геть інші Бердянськи. І яким він буде в той момент, коли, дасть Бог, ми зможемо туди повернутися, це буде ще геть інший Бердянськ.